Передавати показники спожитого газу відтепер вінничанам потрібно по-новому. Замість сайту 104.ua потрібно користуватись сервісами «Нафтогаз України». Зміни відбулись у зв'язку з переходом АТ «Вінницягаз» під державне управління, що має стабілізувати ситуацію в енергетичній сфері. Хвилюватись споживачам не варто, бо всі рахунки залишаються незмінними і передплати на них також. Сталим залишиться і тариф. Зміни стосуються лише способів передачі показників лічильника. Тож вінничанам варто створити особистий кабінет тепер вже на сайті my.gas.ua, ввівши дані рахунку. Для користувачів Вайберу та Телеграму запрацював чат-бот GASUA з покроковою інструкцією введення показників. Через месенджер у фейсбуці «Нафтогаз Газ Саплай». Всім, хто звик користуватись СМС, варто надіслати повідомлення із показниками та номером рахунку за номером 4647.
Нашим споживачам не потрібно хвилюватися, все як працювало, так і залишається. За показники лічильників вони передають, як і раніше, з 1 по 5 число. Оплату послуг розподілу газу споживачі «Вінницягаз» мають сплачувати до 20 числа поточного місяця за тими самими реквізитами, які були і раніше. Наші споживачі мають розуміти, що всі кошти, які вони сплачують за розподіл газу, вони йдуть на модернізацію системи газопостачання. Ми зараз по всій Вінницькій області, в тому числі і Вінниці, міняємо шафорегуляторні пункти, замінюємо застаріле обладнання, запірну арматуру, кільцювання газопроводів. Також до початку опалювального сезону залишилось пару місяців. Ми в цьому плані зараз дуже-дуже активно працюємо.
Розраховуватись за послугу вінничани можуть у касах банків, у відділеннях Укрпошти, онлайн за допомогою додатків «Приват24» та «Ощад24» і скориставшись муніципальною системою єдиного рахунку PayVN.ua.